Простір свободи на телеканалі D1 продовжується. І зараз вже у нашій студії чудова гостя, доцент кафедри психології та педагогіки університету імені Альфреда Нобеля, гештальт-психотерапевт ГаннаВошколуп. Ганно, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Раді зустрічі. Зараз будемо розбирати нас, розбирати наших глядачів, їх поведінку, вашу, точніше, поведінку і нашу на молекули. От я дуже люблю такі теж розмови. Є творчі розмови, коли ти спілкуєшся.
Одразу ти рефлексуєш, ти одразу розумієш щось про себе.
Про що? Да. Да, а є психологічні, це теж дуже класні теми, які допомагають тобі розібратися в собі і іноді навіть спохватитися і зрозуміти: ой, стоп, а я ще щось, може, і не так роблю, або ті, хто мене оточує, і треба на це звернути увагу і зупинитися вчасно.
Так, ну сьогодні ми звернемо увагу на цифрове здоров'я, баланс між реальністю і онлайн-світом – це те, що нас поглинає просто кожного дня, і нам потрібно якось не розірватися, а зберегти баланс всередині себе.
Тема цікава, просто я про це, да.
Ганно, давайте розпочнемо з загального. Як ми можемо визначити цифрове здоров'я і чому ця тема стала актуальною саме зараз?
Що це таке? Цифрове здоров'я.
Я думаю, що цифрове здоров'я, доброго дня всім. Я думаю, що це така взаємодія між людиною, да, яка користується гаджетами, і середовищем. От, і в цьому стані, коли ми цей стан пророблюємо, да, ми бачимо, це взаємодія, вона корисна чи ні, вона допомагає або...
Чи шкодить, можливо, шкодить.
Навпаки, шкодить, да.
Угу.
Да, і от коли ми починаємо говорити, да, у нас же ж просто зараз дуже, дуже, дуже багато всього, чого онлайн, да, і як взагалі оце середовище, да, от як ми можемо подосліджувати, як ви говорили, да, там, як ми можемо подосліджувати взагалі, яка в нас взаємодія з онлайном, як ми взагалі живемо, як ми взаємодіємо зі світом онлайн, офлайн. Ну, вже такі поняття, ми прямо уточнюємо зустріч онлайн, офлайн, да?
Так.
Ось, якщо б ми з вами зустрічалися там онлайн зараз, да, от, то я б, напевно, не пророблювала би такий шлях до вас, да, не займалася тим, чим я займалася, не одягалася би, мабуть, так.
Так.
Ось, і насправді, от знаєте, що мені хочеться сказати, <clears throat> я коли спілкуюся з людьми і маю показати їм, да, там, в чому різниця онлайн і офлайн, так от, різниця онлайн і офлайн в тому, що коли ми зустрічаємося офлайн, у нас є час до зустрічі. Да? Ми готуємось.
Якийсь шлях певний, да, який ми маємо проробити.
Да. Оцей час до зустрічі – це дуже важлива штука. Що коли ми йдемо, от я до вас йшла, да, я думала про те, що я буду говорити, як я буду вдягнена, там, який простір, да, це новий простір. Для мене вже не новий, дякую за те, що запрошуєте. А от в онлайні, умовно, ми можемо не бачити цієї межі.
Угу.
От якраз
Ну, можна сказати, що цей онлайн-зв'язок, він наступає просто тут і зараз. Все, він є, і ти вже від нього не можеш.
І от ця межа, коли ми не можемо розмежувати, ну, умовно, да, от якщо говорити про простір, як ми живемо, да, у нас є такі ячейки, да, там певні, і маршрути, які ми складаємо. І от коли ми йдемо прямо шляхом, ну, прям крокуємо, да, в офлайні, ми прям бачимо, ну, цей шлях. Ми прям відчуваємо його, да, і ми можемо навіть відчути оцю межу відстані, порефлексувати, там, видихнути, вдохнути, все що завгодно, подихати повітрям.
Попити кави по дорозі.
Да? А в онлайні, в принципі, ми що робимо? Закриваємо одну зустріч, вмикаємо іншу зустріч. І в цьому сенсі, як розмежовувати простір, що потрібно для того, щоб розмежувати простір? Потрібно прикладати зусилля. І нібито це дуже зручно в онлайні, да? Але одночасно ми можемо стикатися з тим, що люди дійсно не можуть відчути цю межу між роботою і життям. От як говорять, да, що в онлайні, ну, я поки там якась перерва пішла, там попрала, або там зробив якісь справи свої.
Це і не до роботи, і не до життя. Воно.
І немає розмежування. Тобі ж ти якби типу дома, займаєшся попутно якимись справами, ніби тобі зручно, але ти не відчуваєш, по-перше, що ти <laughs> відпочиваєш. Треба прям прикладати зусилля для того, щоб встати, піти прогулятися, випити каву, привести себе до ладу. Бо як зазвичай в онлайн працюють, да? <laughs>
<laughs> Да. Там внизу як є.
Ось, ну. І оце розмежування, навіть змінювати кімнати.
Угу.
От навіть змінювати кімнати. Це дуже допомагає, наприклад, якщо у вас різна форма роботи, а тут у нас якась там зустріч, потім якесь навчання. Як перейти? Можна перейти в іншу кімнату. В онлайні класно, насправді, ще доторкатися до світу. Він нібито здається ширший. От чому ширший? Тому що тут ми з вами в замкненому просторі. Да? От ми проробили шлях, да? І асимілювали його навіть, що ми проробили шлях, доїхали, от цей простір, ми подивилися, і він у нас замкнений.
Так.
А в онлайні ми не робимо той шлях, ми заходимо швидко, але за нашими віконечками дуже великий простір можливостей. Тобто ж я потрапляю в твій світ віртуальний, а ти потрапляєш в мій світ.
І буквально за екраном оце, що ми тут бачимо, да, щось може літати, повзати, там хтось ходити. От ми прям спостерігаємо за життям людини тут і зараз в онлайні. Бо скільки таких випадків, да, що от ми на якійсь робочій зустрічі і котик пробіг, да, або там ми бачимо, от ми ж розглядаємо мультивсесвіт людини.
Я люблю розглядати такі штуки, насправді.
Або там пальма якась. Я нещодавно працювала з групою, у когось були закриті віконечки, у когось відкриті. І тут після вправи в таких кабінетах, да, куди я їх відправляю, ця дівчина, вона забула закрити віконечко. <laughs> І тут раз така пальма. <laughs> Пальма, море, і вона на пляжі. І ми такі: вау, ти на пляжі, да? Вона: так, я зараз там на морі. Ось, і там хтось ще, і я на морі, а я вдома, а я там-то. Коли можна було показати раніше там позицію свою, да, коли там прапор за спиною або ще щось. От ми потрапляємо нібито в широкий мультивсесвіт, от особливо коли з групами працюємо. От якщо всі відкриють віконечко, в них буде якийсь свій світ, який розширює бачення, нібито ти сам не долаєш той шлях, нібито ти сам не можеш не розмежовувати, але ти потрапляєш в великий мультивсесвіт. І це дуже цікаво, що нібито насправді можливості, правда, більше, а відчуття, да, саме нашого руху і нашого розмежування, його треба прям створювати, на це звертати увагу. Що як ми розмежовуємо простір, щоб було оце відчуття, бо людина багато втомлюється від того, що вона не змінює простір, що вона може переключатися від зустрічі до зустрічі. І потім таке відчуття, що нібито я і не, ну, і працював, і жив, і не працював, і коли це закінчиться, бо хочеться так зайти і щось там на щось повідповідати, особливо люди, які нечутливі до своїх кордонів, і їм важко це зробити, що вони можуть, ну так, то ти знову ж таки долаєш шлях додому.
І не працював.
Ти вже закрив свої справи, долаєш шлях додому. Дома вже в тебе інші справи, да? Бо є ще якісь сфери життя у людини, окрім онлайн. І знову ми можемо потрапляти в те, що якщо людина не долає шлях додому, да, якщо вона працює в онлайні, то вона і не відчуває, коли вона закінчила. Робота ніколи не закінчується, давайте чесно.
Це переключення, да, працює, по суті,
Да.
Дійсно, я зараз думаю, от ми виїжджаємо з роботи і одразу якось мозок не те, що починає одразу відпочивати, але ти якісь справи там в голові подумав, да, відклав, все.
від одного до іншого.
Далі ти вже думаєш, іноді радісно, потім вже думаєш про щось домашнє, потім згадуєш, там треба туди, треба туди.
Іноді радісно.
Тобто переключення дійсно відбувається, а в онлайні цього ми не помічаємо.
Я навіть говорю своїм клієнтам, які в онлайні, бо що в офлайні я не говорю це своїм клієнтам, а в онлайні говорю про те, що от в онлайні Кордони людини трошки розмиті, коли вона працює з особистісними переживаннями. Да? І в той час шлях, який вона долає до місця іншого призначення, він якраз і допомагає, як ти говориш, асимілювати, побути, відновити свої кордони, якось налаштуватися на щось нове. А в онлайні це виглядає буквально так. У мене обідня перерва, зараз я попрацюю з особистісними, так сказати, переживаннями, да? І тут вже виключаю і включаю вже в роботу. І не відбувається процес асиміляції. Людина може дійсно не взяти собі те, з чим вона працювала, ну, там, над собою. Да? І от я прям прошу на це, залиште собі, будь ласка, 15 хвилин, погуляйте, да, там якось вийдіть, подихайте повітрям, для того, щоб відчувалося, да, не все зліплено в купу, да, а відчувалося оце розмежування.
Бардак такий, да, в голові.
Да?
Який. От все-таки, на вашу думку, от на загал, оця цифровізація, до якої ми зараз причетні навколо нас, це все у нас в гаджетах, зустрічі, іноді робота, новини, Павло з Лєрою в ящику сидять і розказують щось там раз на тиждень. Ну, оця вся цифровізація, до якої дотичні все наше суспільство, весь світ. Це погано чи добре? Як зрозуміти так, що от дійсно, чи потрібні нам оці переключення, чи потрібні нам оці паузи? Можливо, хтось скаже, та мені без них нормально, я і так такий весь двіжовий, я можу працювати взагалі абсолютно не зупиняючись, і тут на комп'ютері, і тут на телефоні, і тут іще й кудись дивитися в той. Мені цього да, і мені цього вистачає, цього простору, і все.
Ви прям про моє життя розповідаєте.
Це погано чи ні? Оте, що ми зараз повністю
Чи це індивідуально?
Оце добре, що ти доповнюєш, да, погано чи добре. Немає взагалі таких понять чорне, біле, погано чи добре. Як я вже і говорила, що будь-які явища, з якими ви стикаєтесь, вони не можуть бути одностайно погані чи добрі. Все залежить від, ну, там, контекстів. Насправді, якщо такий ритм допомагає людині зараз, ну, умовно, справлятися або не справлятися з його переживаннями, да, от це ж, умовно, коли людина живе в такому ритмі, в неї немає часу на те, щоб побути з собою. В якомусь сенсі це може допомагати зараз. От якщо це допомагає, да, багато ж людей уходять в роботу. І оці всі, ця цифровізація, вона допомагає працювати ефективно, багато, швидко, все супер.
швидко.
Ну, раніше ми там просто намивали, там, я не знаю, там порцелянове скло, <laughs> да, а зараз можемо працювати на трьох роботах за допомогою гаджетів і також справлятися, ну, зі своєю тривогою, умовно. Да.
Важливо в цьому місці мати змогу усвідомлювати, що я зараз роблю. Да? Не говорити там про те, що там мені нормально, не шукати в цьому погано чи добре. От якщо я усвідомлюю, що я теж так зараз живу, мені це також допомагає. Да? Бо якщо б я сиділа і думала, от це вчора був такий день, позавчора, і позапозавчора, а ще й буде так, ще не зрозуміло скільки часу.
І сьогодні
Я не думаю, що це для мене було б краще, ніж те, що я зараз прям відчуваю і можу прям подивитися тут і зараз, що я ефективна, я можу допомагати, рухатись вперед і так далі. Це також, ну, підтримує. Важливо просто подивитися на, якщо я можу усвідомлювати, в чому я зараз живу, який мій ритм, чи впливає на мене ця цифровізація, як вона може впливати на моє психічне здоров'я. Ну, якщо людина, наприклад, займається скролінгом, от просто постійно займається скролінгом, да? Вона не може відкласти там телефон, да? Вона лягає спати з телефоном, просинається з телефоном, щось там завжди шукає, або порівнює себе там з іншими, або ще щось. Якщо при такому споживанні всіх цих, ну, продуктів, да,
цифроштук, які да,
у людини порушується сон, харчування, коли людина не може реально відкласти телефон і поговорити зі своєю дитиною, зі своїм чоловіком, зі своїм другом. Як зараз всі зустрічаються? Прийшли на побачення? От прям, да? Або з дітьми. Да, щас, щас. А, що ти говориш? Да, гарний малюнок. І нібито ми вже поспілкувалися, але немає цієї присутності. От чим, от якщо ми говоримо категоріями добре чи погано, чим погане, да, от постійне життя в цій цифровізації, да? Якщо людина усвідомлює, що вона чогось уникає, то вона може з цим щось зробити. А якщо людина усвідомлює, що зараз вона не в змозі бути в контакті з іншою людиною, або їй це не потрібно, то тоді, будь ласочка, якщо ми усвідомлюємо, то все добре. Але якщо, наприклад, от приходять люди і говорять про те, що так я спілкуюся зі своєю дитиною, або так я ж ми ж проводимо час. А я бачу на сесії, якщо це офлайн, що людина не може розслабитись годину, І не дивитися в телефон або на годинник, да, електронний. І що в неї є потреба туди зазирнути.
Це дзвіночок.
Що ми не можемо бути в присутності в контакті час, да? От той час, який виділений, людина ж приходить. В сесії це дуже помітно, що людина ж приходить, а вона ж приходить сама, це її потреба, вона платить за це кошти. І при цьому вона не може бути присутньою, тому що в неї є тривога, що там щось стається, да, і вона не може там це, ну, залишити на якийсь час і не дивитися. Людина може попередити, що вона чекає важливий дзвінок або ще щось, це інше. А коли немає такої ситуації, а я просто туди споглядаю, да, в нас є таке застосування, як повітряна тривога. Да? Якщо ми її чуємо, ми зазираємо в телефон і ми дивимося.
Зазираємо, що відбувається.
А це також, знаєте, ну, дуже ну, якби навчило нас, навіть якщо ті, хто не мали такої навички, вони зараз її мають.
Так.
І ми дійсно частіше дивимося телефон, коли ми чуємо повітряну тривогу або перевіряємо. Я також помітила, що я вночі, якщо встаю, перше, на що я дивлюся, це туди. А навіть якщо я не чула, от мені хочеться водички попити.
Це такі життєві обставини зараз, можливо, це ж...
Да. Життєві обставини. А от хочеться мені водички попити вночі. Я не йду просто за водою. Я беру телефон, який в мене під подушкою лежить. Да? Хоча це неправильно. Якщо б ми не були в тому стані, в якому ми живемо, ми б його могли відкласти, ну, там, далі. Да? Ось, і я дивлюся в застосунок, а потім йду пити водичку.
Ми можемо до цього звикнути? Це може стати постійним нашим тригером, який буде постійно. От після того, як, наприклад, тут все закінчиться, не буде у нас тривог, не буде там постійно якоїсь небезпеки, за якою ми маємо слідкувати. Да, те, що, про що ми кажемо, тривога, значить, треба подивитися, летить, не летить, в якому напрямку і так далі. То ми до цього вже це щодня наше. Коли воно все закінчиться, це не буде якоюсь потребою. Що ми тут, куди ми будемо руки дівати? Що ми будемо робити з тим, що ми звикли до того, що туди заглядати
Ну, це як з палінням.
Мабуть, буде.
постійно?
Ну, мабуть, буде проблема, ми будемо заглядати, але вже там по якимось своїм іншим.
Чи це є дійсно проблема?
Я думаю, що ми вже до цього звикли. І я думаю, що як з палінням, знаєте, ми хочемо там кинути палити, але от немає, да, немає іншого способу замінити.
Ручки то пам'ятають.
Да? І хтось прям пробує замінити, якщо це стосується того, що от в мене є якісь проміжки часу, да? І деякі люди в проміжках часу йдуть палити. Да? Це про що? Про спілкування або щось потримати. Отак і тут. От якщо це про потримати, то деякі люди щось беруть з собою і тримають, да, там інше, там, не цигарку. А якщо це про спілкування, то також Є там певні способи, як ми можемо спілкуватися не за допомогою тільки цього місця, де ми можемо, да, зустрітися. Якщо це про щось, ну, це вже про паління, да, там, якщо це, наприклад, про щось, коли я можу відчути, як я щось видихаю або вдихаю життя, або видихаю, ну, прям відчути дихання. Оце прям місце для того, щоб людина могла відчути своє дихання. От вона бігає, а коли вона палить, вона виділяє собі місце і час для того, щоб відчути, що вона дихає. Коли людина дихає, вона живе. Да? І от деякі люди, які так бігають, і вони всі в цій цифровізації, дійсно їм <laughs> яким чином допомагають такі паузи, щоб відчути своє, ну, от прям дихання, да, тобто заземлитися трошки, от прям видихнути, в прямому сенсі слова. Да? І коли зміняться обставини, якщо ми до чогось звикли, не обираючи цього, да? І коли зміняться обставини, ми будемо шукати нові способи, як замінити, да, як цю звичку, ну, замінити чимось, да, іншим. Але, знову ж таки, потрібно усвідомлювати, що це є, і могти бачити. Отак, знаєте, трошечки бачити свої способи. От я чому я завжди навчаю. Да? От якщо ви щось робите, вам потрібно от прям побачити і усвідомити, а ця дія, вона для чого? Да?
Іноді буває таке, що просто якісь механічні рухи роблю і ну, щось перевіряю, відповідаю на повідомлення. Всім відповіла, все перевірила, що було необхідно, а потім просто раз в галерею зайшла, раз в нотатки зайшла, раз туди зайшла. Думаю, а на що я зараз це взагалі роблю?
Затягнуло потім.
Раз прибрала, думаю, ні, зараз це вже просто дія, яка...
Час минає дуже швидко, якщо ми в цифровізації, от прям дуже швидко. Починаєш щось робити і вже дивишся, що вже півгодини, година пройшла, півтори, дві. Особливо, коли я багато працюю з документами, да, з літературою. І коли я сідаю за комп'ютер, да, я <laughs> просто ставлю собі реально таймінг, тому що в мене 2 години пролетають просто дуже швидко. Я прям розумію, що я вже пролетіло 2 години. І якщо я не поставлю собі таймінг, я не зможу прям зупинитися.
Можна і більше просидіти, просто ну.
Звісно, можна більше просидіти. А потім встаєш і відчуття виснаженості, да? Ну, якщо ми вже прогавили цей час. От як я говорю, що це менеджмент організації простору, і в тому числі Техніка безпеки для того, щоб пускати свіже повітря, якщо ви працюєте в онлайні, да? Ходити на прогулянки. От прям ставити собі, якщо ви вже бачите, що у вас погіршується стан здоров'я, а якщо ви сидите і працюєте онлайн, багато хто говорить, що йому вже не цікавий, наприклад, яскравий одяг, да, там діловий. А куди мені виходити? Я худі наділа, пішла там собі каву купила, я все рівно з дому працюю онлайн. Навіть деякі люди працюють не віртуально, да, просто технічно.
Просто так.
І вони прям говорять, не треба, да, навіть зовні, навіть на половинку не потрібно.
Навіть зовні робити нічого не треба.
І вони прям, от я спілкуюся з дівчатами або хлопцями, в них з'являється зайва вага, тому що там, якщо ще є графік такий гнучкий, то це ж потрібно мати велику, велику самоорганізацію для того, щоб вставати зрання, робити перерви. От коли ми кудись йдемо в організацію, да, навіть якщо там теж все це є, там є колектив. Людині ж потрібна людина. Ми там можемо піти на обід. Люди можуть забувати, що вони обідали. Вони можуть пообідати вже, коли вже під вечірок, да? Або вставати пізніше, бо вони пізно лягли спати. Або хтось працює там, наприклад, з Америкою або з Канадою, вони взагалі починають працювати по обіді і закінчують вночі.
Це взагалі.
І тоді уявляєте, яке в них життя. Тобто вони до обіда там зробили свої справи, потім вони о 3-й почали там свій робочий день, закінчили о 12-й по Україні. І в них ще якийсь час потрібно, щоб переключитися, лягають вони десь о 2-й ночі, вони не ходять на побачення. <laughs> Це дуже сумна історія. Вони не ходять на побачення, в них ну, дуже великі обмеження. Так от, і в них зміщається графік, зміщаються всі їх ритми, і вони не можуть тоді приєднатися до соціуму, ви праві.
Вони просто випадають із цього соціуму.
І взагалі приєднатися, от люди, які працюють тільки в онлайні і не можуть організувати свій день, от вони прям бачать, що мало того, що вони не задумуються над тим, що вони одягнуть. Ну, це такі маркери, да? В них погане харчування, сон, вони мало гуляють, тому що в них немає потреби. Вони можуть набрати вагу або худнути. Ну, зазвичай це набрати вагу. Зазвичай це більше про набрати вагу. В них починається оця така депресивна історія, що прям дійсно не хочеться, ну, ми звикли задля когось щось робити. Ну, зазвичай, да, там, помити голову, там, привести себе до ладу, одягнутися і вийти в люди. А немає такої звички робити це для себе у багатьох людей. А от і так людина стає такою функцією.
Да, особливо це молоді люди, які не мають пари, да, не мають ще діток. Так хоч можна у садочок там вийти або у школу, там, да, там, або, то от прям потрібно знаходити собі простори, куди людина могла би виходити. Тренування, якісь вистави, або, ну, деякі люди прям виходять у коворкінги. Вони можуть працювати офлайн. От є в мене такі там мої клієнти, з якими ми прийшли до висновку, що декілька разів на тиждень вони виходять в коворкінг і вони працюють окремо, да, але вони працюють серед людей. Ось, і потім вони собі там планують там тренування, ходити прямо на тренування, да, пішки ходити на тренування, бо також, якщо є автівка, то це також ти переміщаєшся, ти ізольований від світу. Оця ізоляція, розмежування простору, ізоляція, вона впливає на те, як я вже на початку сказала, на те, як людина будує стосунки зі своїм оточенням. Вона стає такою ізольованою трохи. І це відбувається не одразу, це відбувається поступово.
Поступово не завжди помітно це.
І потім з цього стану насправді дуже складно виходити. Бо зазвичай ми товаришуємо з такими ж, як я.
Угу.
<laughs> І ми так нормально, такі онлайн, так поспілкувалися.
І все нам добре.
І вони такі ж сидять в худі вдома і не виходять. Я спостерігала дуже цікаву історію, коли почався ковід, коли я почала працювати з дітьми, я працювала з дітьми, з групами, вела групи дитячі.
Угу.
І от я бачила історію, коли діти з офлайну перемістилися в онлайн. Першачки. Я, як вчителька початкових класів, точно знаю, да, потребу дитини в цьому віці. Потреба в грі – це її провідна діяльність. І от вони з радістю ходили в ці групи, де ми вивчали емоційний інтелект, лідерські якості. І от я почала спостерігати. Це вже пройшов якийсь час, там загострення це все, а потім вже і війна настала, ще до війни це було. І я почала прям дивитися, що ці діти, сучасні діти, які якийсь час вже провели в онлайні, вони втратили можливість гратися уживу. І я думаю, вони дуже всі були розумні, індивідуально просто неймовірні діти. А коли їм давали якісь такі вправи, там, а давайте зараз зробимо мапу, там якийсь острів, те все. І вони прям стоять і не знають.
Не знаю, що робити.
А зараз я дивлюся на першокурсників. Теж люди онлайну. Вони, дякуючи Богу, там на перший курс приходять офлайн. От вони прийшли, всі розумні, чемні, отакі правильні, чесно.
І не спілкуються один з одним. Я думаю, ну що ж таке от? І всі мої вправи в буквальному сенсі направлені на те, щоб їх згуртувати, перезнайомити, щоб вони один до одного підходили вдвох, втрьох, вчотирьох, вп'ятьох.
Згуртувати.
Я їх виводжу в коридор. У мене є така можливість, да, там порушую всі правила, виводжу їх в коридор і прям групую спочатку, з ким вони зустрілися, потім з ким вони не зустрілися, з ким вони могли б не зустрітися. Бо в онлайні мені це легше зробити.
Ну так.
Тому що я просто зробила кабінети, і вони рандомно підключилися, і вони вже зустрілися з тими, з ким би вони не зустрілися в офлайні, не підійшли би. А тут так сталося. От. А в офлайні вони не підходять. Ну, це, по-перше, лячно, да, там, а по-друге, досвіду такого немає.
Досвіду.
Да, тому що вони багато провели в онлайні. І от здатність дітей від малого до велика, да, як особливо ті, хто працюють або навчаються в онлайні, вона в тому, що ми втрачаємо здатність гратися і взаємодіяти.
Пані Ганно, одне слово, буквально у нас хвилина до випуску новин, одне слово. Чи є це сучасною проблемою сучасного суспільства? Чи можна це вважати проблемою?
Я думаю, що так, але якщо ми будемо усвідомлювати, ми можемо з цим щось зробити.
Так. Тоді ми наступного разу обов'язково продовжимо ще й про це також говорити. Дякуємо за цікаву розмову. ГаннаВошколуп сьогодні традиційно знову ж таки була в нас у гостях, доцент кафедри психології та педагогіки університету імені Альфреда Нобеля, гештальт-психотерапевт. Тем багато, теми цікаві, теми найголовніше про сучасність і про те, що нас оточує, як з цим поратися, як цим боротися і що нам з вами робити, на що звертати увагу. Дякуємо вам ще раз.
Дякую.
Ми до вас повернемося буквально через півгодинки після випуску новин. Обов'язково дочекайтеся цього моменту.